Бізнес у тіні дерев парку Ковалівського. Про те, як і хто заробляє на кіровоградцях, підіймав питання секретар міськради Іван Марковський. Наші журналісти побували в одному з улюблених місць відпочинку містян, де, щоб з'ясувати це самостійно. Що з того вийшло, розкаже Віра Шестакова.
У Ковалівському парку відпочиває чимала кількість батьків з дітьми. Це улюблене місце для прогулянок і молодих пар. Облюбували його і місцеві підприємці. Наприклад, у наметі з написом «Живчик» продають не лише безалкогольні напої, а й пиво. Наша знімальна група вирішила дізнатися у власника цього торгівельного намету, чи сплачує він податки. Цікавимось, бо претензії до підприємців, що торгують у парку, висловив виконуючий обов'язки міського голови Кіровограда Іван Марковський.
Ковалівський парк на балансі тресту зеленого господарства. Але в цьому парку стоїть чимало торговельників, що отримують прибуток від торгівлі і при цьому нічого не сплачують до бюджету. Треба навести там лад, укласти угоди з цими торговельниками. Хочете торгувати – будь ласка, але сплачуйте кошти до бюджету. Місту потрібні гроші на розв'язання соціальних і комунальних проблем.
Господар цього намету спілкуватися з нашою знімальною групою не захотів. Запевняв по телефону, що закон не порушує, податки сплачує, але показати відповідні документи не зміг.
Приїдьте, і ми з вами поспілкуємось.
Ну, ви, ви давайте до, до, домовимося, я з вами зустрінусь. Я завтра зранку тільки, тільки можу з вами домовитися, яке время. Документи є, звісно, у нас.
Наступного дня нам ніхто не зателефонував. Через два дні дзвонимо ми. Слухавку ніхто не взяв. Ще одні підприємці у Ковалівському парку організували атракціони для дітей. Втім, квитків за катання дітвори бізнесмени відвідувачам не видають. Батьки скаржаться, невідомо кому і за що платять.
Часто играемся, но билетов никаких нам не дают.
Ви ніколи не цікавились, чому не дають?
Ніколи не дають. Геть-геть.
Геть-геть.
Чому ж підприємці не дають квитки, питаємо ми. Інженер Олексій Іванович пояснює, квитки мають, але видають їх лише тим, хто попросить.
Люди, котрим потрібно відчитатися за гроші, ми їм виписуємо квитанції, ті, котрі предусмотрені у нас е, діючим податковим законодавством. Кому не потреба, тим не виписуємо.
Нашій знімальній групі показати квитки пан Олексій відмовився.
Будь ласка, показуйте ваші.
Перевіряти не покажу. Встановленого образка є квитанції.
То покажіть, будь ласка, квитанцію.
Ні, не покажу.
Не показав їх і на вимогу відвідувачам, які забажали прокататися. Інженер пояснив відмову технічною перервою.
Людина хоче кататися.
На кінотеатр. Ну ви ще не отримали послугу, ви її не оплатили, тому квитка вам, на жаль, не предусмотрено.
Хоче зараз людина оплачувати.
Де, що, що вона хоче?
Кататися, кататися, хоче оплачувати.
Технологічна перерва.
Як саме наводитимуть лад у Ковалівському парку, ми хотіли дізнатися у Івана Марковського. Втім, він коментувати це питання не захотів. Мовляв, висловлює недовіру до нашого телеканалу.
Буквально п'ять хвилин виділіть нам, можливо, ваш заступник з нами.
Я не зможу з вами зустрітися.
Я вам говорю, я готовий на прямий ефір, а не на, на запис.
Е,
В управлінні торгівлі міськради нам пояснили, що чимало власників торгівельних наметів подали заяву до міськвиконкому, щоб їх внесли в додаткове рішення і дозволили продавати пиво та безалкогольні напої. Засідання виконкому з цього приводу має відбутися лише всередині липня.
Дозвіл як таковий вони не отримували. Виходячи з цього, я вам хочу сказати, що згідно нових положень по дозвільній системі, вони, якщо вони являються платниками податків, вони платять налоги, вони можуть в обов'язковому порядку і не отримувати.
З юридичної точки зору продавці пива закон не порушували, адже вміст алкоголю в ньому не перевищує п'яти відсотків, говорить юрист Сергій Чернов. А от чи сплачують торгівці податки, залишається вірити лише на слово.
Прямого порушення як такого немає, тому що пиво не є тим товар, алкогольним напоєм, який, на який треба брати ліцензію, відповідно, якісь відповідні дозволи до цього.
Що ж стосується квитків на атракціони, то юрист стверджує, тут пряме порушення. Задля того, аби власники атракціонів несли хоча б якусь відповідальність за життя та здоров'я відвідувачів, радить обов'язково вимагати квитки.
Тут пряме порушення, тому що на атракціон, що таке атракціон? Це, крім розваги, це ще й небезпека певна. Тобто десь дитина не так з'їхала з тієї гірки, чи десь дитина не так тим атракціоном скористалася. І квиточок – це якраз є отой страховий ваш момент, яким ви докажете, що ви саме на цьому атракціоні були.
З'ясувати в податковій, як справно торгівці в Ковалівському парку сплачують податки, ми так і не змогли, адже часу на спілкування із журналістами у них не знайшлося. У Кіровоградській податковій нас перенаправили в обласну. В обласній сказали, коментувати мають в Кіровоградській податковій. Згодом обіцяли з'ясувати між собою, хто ж спілкуватиметься із журналістами. До початку виходу сюжету так і не домовились. Віра Шестакова, Ілля Зільонкін, Іван Фоміченко, Анастасія Діденко. День за днем.